Була непроста гра, була гра важка, бойова. Но вважаю, що в цій грі ми змогли здобути заслужену перемогу. Команда грає так, наскільки їй дозволяє суперник. І відповідаючи на ваше питання, напевно, ми дозволили зробити Юксі менше, чим вони хотіли. Тому і такий результат. Ну, в цьому наша заслуга. Вважаю, що перший тайм розпочали ми непогано, створили моменти, потім було хвилин 5-6, де ЮКСА створила моменти, а потім уже так, при досить рівній грі ми змогли забити два м'ячі. Були у нас хороші атаки. І в другому таймі, знаючи, що ЮКСА буде вже йти відігруватися, ми таки планували грати на швидких атаках і випустили футболістів, які можуть це зробити, і забили третій м'яч. Тому вітаю наших футболістів. Цю перемогу також хочу присвятити нашому воротареві, який на розминці отримав травму, втратив свідомість. Але, як і всі інші, він боєць, тому нашій команді дякую. А Юксі хочу побажати успіхів і те, що вони не здалися, билися до останньої хвилини, я думаю, що у них все буде теж добре.
Сьогодні по грі було помітно, що дуже великий акцент було зроблено власне при підборах. Чи десь готувалися до цього завідомо?
Ну, підбори важливі в кожній грі. Якщо не підбирати м'ячі, спірнити, звичайно, це ж питання, в яку сторону буде розвиватися атака. Якщо ти підбираєш м'яч, ти атакуєш. Якщо підбирає суперник, атакує твої ворота. Звичайно, ми в кожній грі від футболістів це вимагаємо. Ну, сьогодні вони, мабуть, багато м'ячів підібрали. Мабуть, вони впоралися з цим. Тому у нас дуже багато роботи. Нам не можна зупинятися на здобутому, але от по сьогоднішній грі я вважаю, що ми зіграли дуже непогано.
Сказали ви те, що багато роботи, і ви десь більше говорили про позитивні сторони своєї команди. Чи десь, можливо, чимось залишився тренерський штаб невдоволений у сьогоднішньому матчі?
Да, завжди бувають моменти, де є що краще зробити на той же пропущений м'яч на останніх хвилинах. Так, ми вигравали, але ми могли його не пропускати. Ми могли, там не дограли три наші гравця. Також були моменти технічного браку багато, де хотілося б, щоб їх було менше. Ну, я ж вже сказав, що ЮКСА хороша команда, вона теж і накриває, і пресингує, і намагається грати щільно, і в цих умовах теж важко. Але якщо ми хочемо добувати результат, якщо ми хочемо рухатись вперед, нам потрібно в цих моментах теж покращувати свою гру. Робота завжди буде, і це процес, який не зупиняється. Тому будемо працювати.
Команда покинула кубок в упорній боротьбі проти Металіста 19-25. Також три голи були забиті у цьому матчі. Можливо, озвучити завдання на сезон. Кубок покинули і десь, можливо, більше сили на першу лігу.
Ну, кубок ми грали з хорошою командою. Напевно, нам потратив в жереб самий важкий, скажімо так, тому що Металіст і за виконавцями, і за інфраструктурою, і за фінансуванням, звичайно, це лідер першої ліги на даний момент. Завдання, ну, це до президента треба. Ми для себе ставимо банальне завдання. Банальне. В кожній грі намагатися виграти, при цьому продемонструвати гру достойну і ту, яку ми хочемо бачити. Ось таке завдання. Якщо ми будемо це завдання локально виконувати, звичайно, більш глобальне завдання, скажімо так, потрапити в четвірку, вони самі собою виконуються. Все залежить від нас, від того, як ми будемо кожну гру грати, як ми будемо до кожної гри підходити.
По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу <laughs> експрес-аналізу, це я хлопцям сказав, що рівень першої ліги не дозволяє нам так помилятися в таких епізодах, <laughs> що й показала нам команда Полтави. Там у нас момент не забили, Полтави момент вони реалізовують, другий реалізовують. Ось і все. Рівень першої ліги не дозволяє так, ну, це, так помилятися. Але приймаємо результат. Для нас це гарний урок. Я сподіваюся, що хлопці мене почули і зроблять висновки.
Наскільки впливає ці два фактори? Перший – це багато гравців у лазареті команди і ключових гравців, ну і плюс те, що команда грає кожен майже четвертий день. Наскільки це впливає?
<clears throat> Та це впливає, тому що у нас немає глибини запасу. Як ви бачили, в кінці грі у нас центральний захисник і опорник грали в два нападаючих. Ну, маємо те, що маємо. Та якби, <laughs> це наші вже проблеми, там, суперників це ж не хвилює. Виходимо з цієї ситуації. На сьогоднішній день поки не вийшло.
Чи є вже десь, можливо, розуміння?
Чекай, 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 давай. Треба.
Чи є десь вже, можливо, розуміння таке коротке з приводу того, над чим от в першу чергу потрібно зараз зробити висновки і негайно?
Ну, перше, це добре відновитись. <laughs> Негайно, ну, більше зусиль прикладати в тренувальному процесі, я це сказав хлопцям, тому що, ну, дрібниць в футболі не буває. Десь хтось щось собі подумав, що вже все добре, да, після трьох ігор, і нас відразу наказали.
З позитивних моментів сьогодні дуже було багато вболівальників, наскільки це можливо багато вболівальників, вони підтримували команду попри рахунок. Декілька побажань для них.
<clears throat> Да, хочу висловити слова подяки нашим вболівальникам. Вибачаюсь перед ними за такий результат, але футбол <laughs> така штука. Сьогодні програємо, завтра виграємо. Без поразок не буде перемог. І прошу їх, щоб вони нас підтримували в будь-якому випадку.
Виграємо чи програємо. Якщо ми разом, то ми будемо сила.
По-перше, хотів би подякувати нашим Збройним силам України за можливість проводити матчі. По грі, ну, зробили дві помилки, які призвели до голів. І хотіли в другому таймі вже перевернути ход, але не вийшло. Будемо робити висновки та намагатися в наступних матчах зробити все можливе, щоб перемогти.
Що загалом, яка зараз атмосфера в роздягальні панує?
Ну, ще раз повторю, приїдемо завтра на базу, зробимо висновки, подивимось наші помилки та будемо дивитися.
Сьогодні було чимало вболівальників. Що скажеш загалом про підтримку? Як тобі сьогодні вона?
Да, підтримка неймовірна, дуже дякую. Хочемо, я так від команди, від себе вибачитись за нашу гру. В наступних матчах будемо намагатися зробити все, що від нас залежить.
Дуже радий, що вдалося допомогти своїй новій команді здобути перемогу, здобути важливі три очки на старті. Тому все для нас склалося дуже добре, але ми це повністю заслужили своєю працею, своїм бажанням до перемоги, жагою, можна так сказати, самовіддачею всі 90 хвилин хлопці билися на кожному клаптику поля, тому я вважаю, заслужено перемогли і дуже добре, що допоміг своїм голом.
Що скажеш по супернику?
Ну, ЮКСА, як я їх дивився завжди ще в другій лізі, коли вони виходили в першу, дуже така команда цікава в плані того, що в них український захист, можна сказати, і бразильський напад завжди був так. Вони дуже цікавий футбол грають. Але сьогодні, напевно, ми, можливо, краще були налаштовані, високо їх зустрічали, тому, можливо, не дали той простір, той час, щоб приймати якісь цікаві рішення, розігрувати якісь цікаві комбінації, завжди були в них на нозі. Тому, напевне, їм сьогодні щось, може, не вдалося. Але загалом команда дуже цікава, міцна, і я думаю, що в них буде все добре в першій лізі.
Друга гра поспіль для Полтави на Баннікова. Знову три м'ячі. Просто ці три м'ячі вже принесли перемогу. Чи десь жартували вже з цього приводу в роздягальні?
Ну, в нас команда, якщо подивитись навіть минулий сезон, дуже багато забиваю завжди СК Полтава. От зараз в нас налаштування на всіх суперників однакове. Завжди тренер вимагає на всі 100% віддаватись грі на кожному клаптику поля. Вдається дуже добре забивати багато м'ячів, це дуже класно, але ще б грати на ноль в захисті було б, ну, напевно, це буде зовсім добре.